Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і я вас запрошую на свій канал Мої улюблені петельки. Сьогодні маю таке на столі, хто зна що, <laughs> непонятно що, але зараз все вам озвучу, що в мене тут такий за бардак. Вирішила я вступити в новий спільник, організувала цей спільник пані Олена. Спільник по сумочках, спільник сумка моєї мрії, мабуть, але я вибачаюся, я можу забути, який називається цей спільник, бо я не записала, не підготувалась. Ну, така я, не підготовлена я. Але головне, що я вам зараз розповім, що я хочу там в'язати, і вся інформація, яка касається цього спільника, вся буде внизу в інфобоксі. Тобто заходите під відео в інфобокс, нажимаєте, в мене там пише «Єщо», всі учасники, можете заходити, переходити в чат, дивіться, що будуть дівчатка в'язати. Там дуже, до речі, багато таких надихаючих моментів. Але зараз я буду розказувати про своє. Про своє, але ж спереді, спереді мого відео, поперед відео, давайте не будемо порушувати е, мою традицію на каналі, яку я з нового року веду, дякуючи своєму святому Миколаю, і ми завжди, і ми завжди на початку і в кінці відео відриваємо такий в мене мотиваційний календар. І перший листочок, який я хочу відривати, це було у нас субота, двадцять дев'яте березня, час спонтанних рішень настав. Я надіюся, що всіх субота пройшла гарно, тому що у нас двадцять дев'ятого березня ще було тепло, не було дощів. Я думаю, вихідні ми провели спонтанно з користю. Наприклад, я так це точно. У нас були спонтанні вирішення, ми відпочили гарно, сходили в гості, але це все дійсно було спонтанно. Так, тридцяте березня у нас була неділя. Зробіть сьогодні не те, що правильно, а те, що хочеться. Нехай ця легковажність зробить вас трішечки щасливими. Така гарна картинка, я думаю, вам <laughs> подобається. Дівчатка обожнюю вихідні відпочивати. Ну, не знаю, для мене, якщо в мене два вихідних, я один працюю, і другий вихідний я відпочиваю. Ну, один вихідний я, я присвячую тільки своєму відпочинку. Я так собі придумала, я так давно роблю і приучила свого чоловіка, <laughs> до речі, що один день ми, ми тупо відпочиваємо. Так, далі, тридцять перше березня в нас був понеділок, треба ще трішки вашого терпіння, великі справи потребують часу і зусиль. І сьогодні я вам відео знімаю перше квітня. За перше квітня ми подивимося у кінці нашого відео. А зараз, чого в мене такий бардак? А бардак, як я вже казала, йду я в спільник.
Не думала, що я піду ще в якийсь спільник, тому що весна в мене в моїх особистих планах повинна бути дуже така весела, в кавичках. Багато в мене всього повинно бути, але що мене підкупило? Підкупило мене в цій сумочці, тобто спільник за сумочками таки ж. Зараз я вже вмелькаюся, ну вже вибачайте, бо тут у мене скільки всього я вам настроїла, що в мене все сипеться. Так, підкупила, що в мене таки оця сумка. Сумочка в мене в'язана є, я вже в попередніх відео вам показувала картинку, яку я хочу вишивати. Показувала, зробила вам загадку, вгадайте, що це буде. Мої постійні, мої подружки відповіли, що це буде сумка. Тому сумка в мене лежить ще не почата по одній простій причині, що я дов'яз-, дошиваю свою картину. Але раз такий спільник є, спільник, до речі, йде два місяці, з першого квітня по кінець травня. Я не впевнена, що я вам те, що сьогодні покажу, я зроблю, але щось я таки зроблю. Так от, саме перше, я беру з собою сумку, я хочу її вишити. Нічого я, мабуть, тут підкладки не робити не буду, тому що для мене вона міцна, цупка, не, ну, не, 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 про, як? <laughs> Хотіла сказати, не продуваема, не про, не знаю, як правильно сказати. Ну, в общем, вона не світиться. І вона така, ну, вона класна. <laughs> Не знаю, дівчатка, навіть не знаю, як вам її описати, але вона класна, мені вона дуже подобається. Я хочу вишити тут маки, які я показала. І оце, оця виновниця оцього торжества, оцього свята, це оця сумка. Через неї я йду в цей спільник. Але не факт, хочу попередити, що я все зроблю те, що вам сьогодні покажу. Далі, далі, що в мене ще є? Я просто вам покажу, які в мене задумки, а що буду втілювати у життя, я вже буду по ходу двох місяців вам звітувати, показувати, що в мене виходить. Є в мене, дівчатка, отака пластикова канва. Я цю канву купляла вже років два назад. Ой, до цієї канви я купляла отаку ниточку. Макраме. У мене ярнарт макраме. Тут дев'яносто грам сто тридцять метрів, сто процентів поліестер. У мене є два моточки. Надихнулася мастер-класом на Candy Yar, подивилася, як Яна, ну це вже не знаю скільки років, років, ну два, я думаю, точно. Як там Яна її робила, я купила все, в мене є до цієї сумочки все. І ручки, і замочок, і ну, все, що треба. Але єдиного в мене немає, е, ну, та хай, оце, оце слово, та хай, хай колись. А думаю, раз спільник іде по сумочках, чого його не зробить.
Не знаю, коли я це все робитиму, але мені хочеться також зробити оцю сумочку. Макраме в мене цих двоє моточків, тому що в майстер-класі в неї було два моточка, я два моточка і купила. Тому оце вже в мене буде другий проєкт. Ну, я думаю, якщо я під неї сяду, якщо я буду все робити правильно, то вона в мене піде швиденько. Але не факт, що я сяду, тому що в мене ще є такі, такі задумочки. Такі, <laughs> не такі, як треба. Ну як, такі, як треба, але чогось воно в мене цей, не туди. Так, далі, далі є в мене отакий залишок. Я вам зараз, якщо в мене картинка збереглася, я вам ставлю сюди фото, це сумочку, яку я в'язала давно, а літом я її просто перев'язала. Зробила таку авоську і відвезла мамі на село. Мама така довольна, ходить, знає там по якийсь хліб, чи не знає, що там вона ходить. Але в мене цей залишок залишився. Не хочу я, щоб він в мене валявся. І я навіть не пам'ятаю, чи в мене ще є така пряжа. Але я хочу кудись її діти. Якщо я в'язатиму якусь авоську, в мене повна торба залишок, то я оцю ниточку хочу туди ще теж витратити. Ну, тобто пустити її в діло. Довго думала, куди. Тут бавовна, тут стопроцентова бавовна, в неї така структура. Ну, в общем, я думаю, фото я вам ставила. Тому це мотушка вам показує, але в діло я її пущу. Далі, далі в мене лежить також отака рафія. Рафія куплена, хто зна коли я вже, як із, я айспі, айспі, як я там правильно читати, я не знаю. Made in China, лот. Я не знаю, як вам лот називати, як він тут, сімдесят п'ять нуль нуль вісімсот один, мабуть. Чи, а, код ось ще тут якийсь сорок сім двісті сімдесят. А, це ціна, код сорок сім двісті сімдесят п'ять гривень. Я не пам'ятаю, дівчатка, я знаю точно, що я купляла її на скидки. І на скидки я купляла щось дуже дешево. Також воно в мене років два лежить, якщо не більше. Є в мене таких два моточка. У мене є набір на капелюшок літній, але там трошки інший відтінок. І я до цього набору окремо докупляла рафію, щоб зв'язати собі якусь пляжну літню сумку. Ну, я не впевнена, що я її зв'яжу в цьому проєкті. Ну, хоча, знаєте, в мене так отак клац, і я щось починаю десь тулити.
То я вам показую цю рафію, два моточка в мене цієї рафії. Може, таки я десь щось і надумаю. Ну, поки що ні. Я вам показала, але ну, не знаю, що далі буде, тому що в мене так все спонтанно виходить. Далі ця моташка. Я думаю, всі цю ниточку знають. Вона продавалася колись, та вона скрізь продається. Я її колись купила на розпродажі в Канді Яр. Щось теж дуже дешево купила. Ну, це вже років три назад. І вона в мене так валяється, валяється. І я розумію, що однієї мало, я так зрозуміла, треба буде таку саму докупляти. Але в мене мета ниточки не докуплять. Я цю моташку показую, це отака фірма. Тут сімдесят відсотків катон якийсь, не знаю, двадцять п'ять відсотків поліестер, п'ять відсотків взагалі без поняття, що, що це таке. Ага, тут навіть написано розміри на сумочку, гачок два, мабуть, спиці чотири. Однієї моташки намальовано хватає на, на одну сумочку. Ну, оце вона валяється, не знаю. Я просто вам показую все, того що я така людина, я тут сижу, одне надумала, потім полізла по своє, тоді трах-бах, мені вже надумало щось інше. І я починаю в'язати, ну, в общем, не те, що думала. <laughs> То є в мене ще така моташка, не знаю, дівчатки, чи я її зв'яжу, але я вам показую, що вона в мене є. Сумочки я хотіла дуже в'язати, якось в мене така мрія була, але думаю, та хай, та оце ж хай, і тут нахайкалося. Далі показую вам, в мене є отакі пряжі, багато. Оце залишок, жовтої небагато. Є в мене розовий, також небагато в мене, мабуть, розовий. Ну, зараз всі покажу. І отака зелена. Так, жовта — це в мене залишки від світерка. Я в'язала літом світер, на подарунок подарила. Baby Wool. У нас тут у нас п'ятдесят грам сто сімдесят п'ять метрів, сорок відсотків шерсть, сорок відсотків акрил і двадцять відсотків бамбук. Залишилося в мене, мабуть, три моточка таких. Якщо я не помилялась, я просто вам по одному моточку витягла. Далі така самісінький склад. До речі, забула сказати, колор тут сто вісімдесят сім, тут колор сорок. Отакого в мене є, мабуть, упаковочка. Тому що я брала дві, хотіла в'язати собі вишиванку. Але оцей світерок я зв'язала на подарунок, а оце в мене упаковочка цього є.
Е, то не знаю. Я просто витягла. До речі, в мене ще дуже великий мішок, не мішок, знаєте, як подушки продаються, там вони такі запаковані в отакому, отакому. То я ото повен, в мене є залишків. Я його вже вам в камеру показувати не буду, я думаю, не естетично, не красиво, та й не потрібно. Я тут зібрала тільки свої, ті, що такі маленькі. Далі є в мене це джинс. Джинс бамбук, так само тут. Так, а скільки у нас тут? Я вже забула. Бачите, яка в мене пам'ять, господи. Тут на п'ятдесят грам сто сімдесят п'ять метрів, а тут у нас на п'ятдесят грам сто п'ятдесят метрів. п'ятдесят відсотків бамбук, п'ятдесят відсотків акрил. Але я не скажу, що тут вона по товщині дуже відрізняється. Ну так, трішечки, звісно, є. Ой, але не дуже. Оце в мене залишок. Тут в мене дві моташки залишилося такого. Це колор сто дев'ять. Оцього в мене є упаковка. Але якщо треба пожертвувати ради, ради свого <laughs> любимого діла, ой, не знаю, то я можу його також потягти. Тут лот колор сто п'ятнадцять. Що це буде? Ну, як ви самі розумієте, на оцей гардіяж це будуть, хочу я зробити сумку з бабусиних квадратів. Далі, є в мене отакі залишки пряжі. Це, мабуть, дівчатка, бавовна, це мій світер. Я не знаю, чи в мене фото є. Я собі зробила тільняшку, таку робила, але коли я робила, я була в одному розмірі, коли я зв'язала, я її носила хорошо, а потім я трошечки розміри скинула. І тепер вона на мене великувата. Ну, по об'ємах то вона така легенька оверсайз, але довжину треба було б трошечки мені зменшити. То це в мене залишки з моєї тільняшки. Ну, такий світерок в полосочку. Я навіть не пам'ятаю, чи в мене фото залишилося. Мабуть, в мене навіть і фото. У мене є фото з роботи з дітьми, але вставляти я сюди його не буду, понятне діло, бо, тому що це в нас ліцей, там дітки, ну, без дозволу батьків я не можу, не маю права. То в мене такі моточки, також я їх хочу вив'язати. Далі, ну, вже по шелестю. Є в мене отакі залишки. Оце в мене, я не знаю, як правильно читати, новеле, новелету. Бог я знав, в общем, не знаю, як читати. Господи, я ж англійську здала, тести пройшла.
Так, п'ятдесят відсотків про модал і п'ятдесят відсотків хлопок на п'ятдесят грам двісті метрів. Є отака. Є отака, але я не пам'ятаю, яка це, тому що це залишок. Це я в'язала доці бавовняну такий світерок, з нього залишилося. Етикетки, на жаль, нема. Тут також, як ви самі розумієте, це все хочу я бабуш, бабусині квадрати. В общем, я хочу зв'язати ще одну сумку бабусиними квадратами. Зараз буду шелестити, але я думаю, в камеру вам є в мене ще отака моташка. Я від дівчинки навіть не уявляю, де я його понабирала все. Вообще не можу поняти. Тут стопроцентовий пише акрил. сто сорок метрів на тридцять грам. Так, оце в мене шарм. Мерсеризований хлопок сто, ой, п'ятдесят грам на сто шість метрів. Оце у мене софт катон, Віта катон. Що в мене тут? Стопроцентовий хлопок, але в мене тут п'ятдесят грам на сто сімдесят п'ять метрів. Ну, цього я не знаю, чи я потягну. Вам воно, звісно, передається дуже яскраве, а воно на ні, не яскраве. Його в мене двісті п'ятдесят грам, навіть трішечки менше. То я не знаю, чи в мене на маєчку якусь вистачить, то за це я не знаю. Але я хочу вам сказати, що дуже великий пакунок залишків. І ще ось у мене є отака. Оце саме-саме перша ниточка. Я приймала участь в обміну подарунками, навіть не пам'ятаю, років шість чи сім назад, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, мабуть, вісімнадцятий, я вже не пам'ятаю. І це мій перший подарунок від якогось магазину пряжі, чи то Конотопу. В общем, я вже не пам'ятаю. І навіть не пам'ятаю, хто, ну це мені прислали таких, скільки мені прислали? Раз, два, п'ять моташечок. Тут також, що тут також? На двісті метрів на п'ятдесят грам, стопроцентовий катон. І я не знаю, він в мене вже лежить скільки років. І оце думаю, може зв'язати дійсно бабусиними квадратами якусь сумку. І ще в мене така зелена, це та ниточка, яку я хотіла в'язати майку. Але тут сто грам двісті сорок метрів, тобто на п'ятдесят грам сто двадцять метрів. Вона по, по об'ємах підходить. Що в мене тут? дев'яносто відсотків акрилу, десять відсотків бамбук. Все ідеально підходить, листочки можна зробити. Отаких моташок у мене дві. То це так накидала, накидала сюди на стіл, і оце ж тепер сижу і думаю.
Я сьогодні полізла, дівчатка, в Pinterest, забила сумку бабусиними квадратами на роботі, і я там вмерла в тому <laughs> Пінтересті. В общем, почалося з сумки, кінчилося майками, блузками, всім остальним. Надихнулася так, тепер думаю, де взяти ще одні руки і ще хоч, хоча б десять годин в сутках, тому що мені його ну ніяк не хватає. І ще, дівчатка, в мене є бабіна. Я просто зараз її не знайшла, де її всунула. <laughs> У мене є розова бабіна пряжі. Також, якщо ви не, якщо я знайду фото, я сюди вставлю, я в'язала подушку з нею. В'язала я в проєкті дівчатка, в такому, такі дівчатка, це саме-саме перший проєкт, який був. Там повинен бути декор. Я зв'язала з тієї бабіни сумку, тому що, ой, кажу, сумку, господи, подушку, тому що вона, дівчатка, ну вона хімія страшенна. Я в'язала з неї зразочок, навіть не пам'ятаю, де мої зразочки лежать. В'язала я зразочок, він не то що в половину, він втричі розтягся, зменшився отак. Ну, для одежі ні. Я держала ту бабінку, думала, може, який там чи плед зв'яжу, чи якусь наволочку. Але я таку саму, ну, до речі, ще раз нагадаю, якщо фото є, я вам вставлю, бо я регулярно ті фото чищу. Ще в мене ота сум, бабінка, якщо я з нею буду в'язати сумочку, я вам обов'язково підключуся і покажу. Ще є такий варіант. Ну, в общем, я вам тут напоказувала, хто наскільки. План як у Наполеона, місяців всього два. Хочеться мені щось таке етакає, таке, яке я ніколи не в'язала, яке для мене буде новинкою, і яке я зможу носити в себе тут у містечку, щоб не охкали, не ахкали, щоб просто воно було нормально, комфортно, я могла спокійно літом ходити з цією сумочкою. Що з цього вийде, я сама ще не знаю, тому що така задумок куча, ідей валом, а ну, ще не стукнуло по голові. Я ж кажу, я завжди в'яжу тоді, коли стукне. У мене може стукнути так, почати звідсіля в'язати сумку, а ниточки ж то в мене хватає на блузочку. Я хряц і піду футболку <laughs> в'язати. В общем, буває таке. Ну, я не знаю, мабуть, ви всі такі, да? Ми всі в'язалочки в'яжемо від настрою, в'яжемо від того, що нам хочеться і що нам, чим ми надихнулися. Так, такі в мене були плани. Відео сьогодні буде не дуже довге, коротеньке, а може не дуже коротеньке. Я завжди кажу одне, розтягую надовго.
То куча ниток. Ще раз повторю, що вийде, не знаю, що почну, не знаю, але я вам буду все, дівчатка, показувати. Я вам буду, якщо я щось розпочну, я вам покажу, от звітую, який в мене процес почався, тому що з усього готового це в мене оця одна сумка, і то її треба вишивати. І я вам скажу точно, що вишивати зараз я її не почну, тому що я зараз дошиваю картину, я вже навишивалася, охоту збила, картину доб'ю, а ту сумочку поки я займати не буду. А от з цього всього, що я вам отут накидала, от отут дійсно щось я можу і розпочати. Так, і на закінчення, оскільки я зараз знімаю, у нас перше сьогодні квітня, розпочинається сезон справжньої весни з неоманливим теплом, тюльпанами та клумбами та гудінням бджіл довкола рясту. Завдання обов'язкове до виконання, більше часу проводити на дворі. Не вийде, я не знаю, як у вас, у нас зараз іде страшенний дощ. У нас цілий день дощ, у нас не холодно, я не скажу, що холодно, але в нас сиро, слякоть і дощова погода. Так, друге квітня, це у нас буде середа, не накручувати себе, не тривожитися, не знецінювати. Запам'ятайте ці тези, як дату свого народження, як ім'я першого кохання. Так ви закладете фундамент любові до себе. До речі, моє перше кохання – це мій чоловік, як виявилося. <laughs> Це так, не туди. Так, і третє квітня у нас буде четвер. Вдихніть на повні груди це весняне повітря. Зима давно закінчилася, тож попереду тільки сонячні миті. Ви лише звертаєте на них увагу в цьому невпинному житті. До речі, прогноз погоди, який я дивлюся, нам до кінця тижня, це я кажу третє квітня четвер, а нам до кінця тижня передають ще похолодання, заморозки, сніги. Тому будемо, будемо надіятися на тепло. І останнє, давайте листочок я вирву на четверте квітня, тому що я думаю, я вже до цього часу вам інше відео зніму. зніму. Це буде в нас п'ятниця. Майже народна мудрість. Якщо вагаєтесь зробити щось складне одразу чи відкласти, краще робіть одразу. сто процентів. Колись я, ну так, трошки від, від, від теми відійду, колись я займалася сітєвою косметикою, і нас учили так: оце йдете з каталогом до клієнта, показуєте, і те, що клієнт вибрав, замовляєте зразу, бо, як правило, він подумав, переосмислив <laughs> і передумав його купляти. Дівчатка, це стопроцентово, я сама така сама.
Якщо я оце надумала, я купляю зразу. Якщо я з цим думками переночую, я обов'язково передумаю. Так що мудрість вірна, але те, що будете робити одразу, ви трішечки подумайте, чи воно вам потрібне, чи це просто дарма, дарма витрачені кошти або час. Так, все, набалакала, показала, напланувала. Тепер будемо тільки дивитися, що в мене виходить, на що я трачу свій час і що я ж таки почала робити. Це все я буду показувати, звітуватися. Дякую, пані Олена, за такий спільник, що мене прийняли. Заходьте на канал, на всіх учасників, інформація в інфобоксі, а ми з вами зустрінемося. І це буде дуже-дуже скоро.